Як вам відомо, я займаюся інвестиціями і вчора вечором буквально зробив ще інвестицію в копітрейдинг в одного із майстрів трейдингу. Тому що там заробляти можна на криптовалюті. Оскільки я не криптоман, а займаюся інвестиціями. 2 місяці назад я інвестував у bot. Ну, от деякі їхні вибірки з торгівлі. В принципі, за 2 місяці я зробив плюс 50% до мого першоначального депозиту. І тепер вирішив інвестувати ще у копітрейдинг. Я буквально десь тижня 2-3 спостерігав за одним із майстрів. От, і попав на такого новенького майстра. В принципі, непогані в нього результати були. І вирішив йому закинути $51 і подивитися, що з цього буде. На даний час в нього є відкриті угоди. Тому подивимося, як він нам наторгує. Він угоди закриває у 8%, 10%. Ну, в стратегії, в описах він пише, що він ловить рух ціни там плюс 1-2%. Одна частина угоди, інша частина він ловить рух ціни там до 4-6%. Оце його основна сторінка. За попередні тижні, коли я за ним слідкував, то тут був ROI за 7 днів плюс 15%. Якщо взяти за 30 днів, то це 50%. Ну, успішність угод 87%. Тобто, що він не пересиджує в угодах. Якщо глянути там більше, ну, середня тривалість утримання за місяць і 13 годин, тобто він торгує часто. Ну, $50. Мені їх не шкода навіть в разі, якщо він їх скине. Плюс, я подивився <clears throat> По підписниках. От по середньому люди, які підписались на нього, по 5% заробили до тих коштів, які вони інвестували за 3 дня. Тобто, якщо взяти це за тиждень, це буде 10%. В місяць це 40-50%. Я думаю, що непогано. Тому я поспостерігаю за ним місяць. От це його угоди. Подивимося, скільки він мені принесе за місяць. Тому кожного тижня я буду вам знімати відео і показувати результат його торгівлі за тиждень. В опис я вам скину посилання на нього. Зайдете, подивитесь. Можливо, вам буде теж цікаво поторгувати разом з ним. Не знаю. Подивимося, чи він заробить мені гроші, чи не заробить. Ну що ж, бувайте здорові!